Так, що, всіх вітаю. Значить, сьогодні так проїдусь по полям, думаю, подивлюсь, поміряю влагу, дощик у нас був. І познімаю, покажу соняшник, який у нас осталось, щоб убрати. Основна часть це пізні посіви, це другого, першого, другого червня. І ще є Саксон. Він посіяний, я точно не пам'ятаю, я подивлюсь, коли він посіяний, але не пізній посів. Між раннім, він, виходить, між первими і останніми ми його десь сіяли. І не дає погода убрати. Ну, дощик теж треба, що зробити. Люди у нас рапси посіяли і пшениці, ну, дощ треба, якось уберемо, то таке діло. Значить, хтось питав, красота, грибочки ростуть. Хтось питав у мене, що уборку не знімає. Дивіться, перші ділянки виїхали убирати, ті, що ранні були посіяні. Там виходить, що е, я сразу заходив за комбайном і, ну, рубав палку сходу. І не треба було в цьому сезоні машини більше. Тобто, отака була уборка. Газон і комбайн, вони там, газон справлявся, в принципі. Урожайності ранні посіви вони погоріли. Ну, зато сразу порубали паличку і під посів озимої пшенички було готово. І це було правильне рішення, так сказати. Е, постараюсь познімати ці що ділянки, хоча б декілька. Основну там хочу познімати, там де експеримент був плоскорез і чизель, що краще. Е, хочу познімати і, ну, як вийде, познімаю уборку, тому що це сезон, сезон, а відео про уборку соняшника немає. Ну, постараюсь зняти. В принципі, що ще можемо посіяти, може, то це озимий ячмінь, може ще будемо сіяти. Ну, це не точно. То таке. Так що далі дивіться відео, там інтересне відео є. По сою. Ну, далі воно буде, я там я покажу соняшник, як який виглядає наразі. Той, що ми не <laughs> можемо зібрати. На нього були всі надії, а тепер ми не можемо його зібрати. Ну, то таке. Так що дивіться, я думаю, там буде вам цікаво. Так, знімаємо те, що осталось косить, де можна доїхати, звісно, не дає дощик скосить нам. Конкретно. Так, дощик, звісно, це хорошо. Соняшників в нашій округі ще повно стоїть. Прямо багато. Значить, це в нас Пегас, посіяний другого червня. Такий він низенький. Ну, на цей сезон кошики якісь є. І якщо сравнювати з усім, з раннім, то взагалі, я би сказав, шикарні кошики. Зараз я покажу там далі ранній.
Не наш, но сіяний вместе з нашими первими. Це у нас друге червня. Пегас, попередник, соняшник під Гранстар був. Соняшник по соняшнику. Погано, ну по-другому ніяк. Зараз ми тим далі ще станемо. Подивимося соняшник по зерновим, попередник там також Пегас. А тут отак от. Оприскування провели євриком. Точніше, навіть не євриком, а замінником. Що в нас там? Генезіс, здається, був, чи Інпекс Дуо, вже не пам'ятаю. По суті, неважливо. То що різні виробники. Отак от виглядає. Такий він низенький по пояс. Там далі вроді би вище трошки. Ну не хочу заходити. Та й кошики вроді би вище. Ну все одно, соняшник по соняшнику, то діло таке. Та якось так, зараз далі. Так вроді би. Ну, волога велика, поміряв п'ятнадцять влага. Це, звісно, трошки не те, що нам треба. Зараз переключуся далі. Подивимося, що там по зерновим, як воно виглядить, той самий Пегас. Так, вітерець таки піднявся. А тут ось попередник озимий ячмінь. Но тут на цьому полі не проводилося оприскування євролайтінгом і ні міждурядка, ні оприскування не проводилось. На тому полі теж, що я тільки що показував, там не проводилось міждурядка, але там оприскування було. А тут не було, нам було побризкати і був би результат покраще. Трошки, я думаю, бур'янець своє діло зробив. Ну, кошики, більш такий він тут рівномірний. Сонечко так світе. Як тільки починаю відео знімати, так сразу сонечко світе. Ну таке. Звісно, там, де по чизельовці і по плоскорезу виглядить набагато краще, ніж по дисковці просто. Ну, це далі у відео дивіться. А є у нас тут сусід. Ну так, трошки покажу. Там, бо там нема що показувати. Пахота цей сезон. Ну, по крайней мере, у нас, от, що я можу зрівняти, два поля через дорогу. І мало того, я наскільки знаю, що це нас товариш тут займається там. У нього посівмат тільки Сингента і з Піонером він працює і все. Ну і такий результат не дуже. Таке поле. Е, Далі дивіться відео, я покажу, Соняшник теж Пегас після попередник озима пшениця, тільки там було проведено е, чизельовка і плоскорез, там п'ятдесят на п'ятдесят, так що додивіться до кінця обов'язково. Ну, а поки все. Так, друзі, що, всіх вітаю, що сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Приїхав я тут трошечки підчистити обочину. І тут у нас самий інтересний експеримент. Значить, дивіться, що як воно взагалі вийшло. Тут у нас чизельовка була. Зараз я вам покажу конкретно. Десь по отсюда. Потім переміряли поле, в общем. І виходить кусок, біла метка на дереві, якщо видно. Ну, до тих бур'янців десь. Оце забрали у нас. Ну, ми перейшли на ту сторону, одміряли все, в принципі, нормально. Просто що забрали під, з-під чизельовки. І от як би результат. Е, отут попередник е, пшениця і чизельовка. двадцять вісім сантиметрів. Пройшовся тут е, стойка, по-моєму, обична. Я вже не помню. Ну, в общем, двадцять вісім сантиметрів глибину делали. І ось о, дисковка. Ну, якщо я не ошибаюсь, ну, так, судя по цим пожнивним решткам, то був соняшник попередник. Тобто соняшник по соняшнику. В принципі, непогано. Але коли отак переводиш, сразу видно, що побільше кошики. Значить, що в нас тут? Е, висіяний на даній ділянці в нас Пегас під Євролайтінг, поле чистесеньке. Ну, такі, да, по краю, понятно, що мелочь. Зараз ми зайдемо. Вони, в общем-то, не всі. Хотілося, щоб були всі такі. Якось окрайні, да? Рулі. Но що є, то є. Ну тут не саме інтересне це. Тут проводилася ще у нас е, половина поля ми зробили чизелем, а половина поля ми зробили садовим культиватором. Ми його називаємо плоскорез, ну він, конечно ж, не плоскорез, плоскорез друга тип, тип строєння. Ну, в общем, так садовим культиватором зробили. Там широка лапа стоїть. І ось оця половина Е, глибина там, по- по-моєму, вже точно не помню, то ли чотирнадцять, то ли шістнадцять сантиметрів. Тобто, грубо говоря, на десять-дванадцять сантиметрів менше. Ну і результат. Кошики сразу такі поменше, но все одно нормально. Якщо учитывать той момент, е, скільки, я вже не помню, по-моєму, вісімнадцять літрів нам чизельовка обійшлась, бо ми нанімали трактор. вісімнадцять літрів на гектар. То якби з нашим культиватором виходить, що вісім. Даже трошки менше воно було. Ну і теж різниця така. Хочу ще попробувати, будемо косити натуру. Получається, потомковську і потом. Можна по желанню, конечно, ще б зробити було два аналізи по олії. Ну, побачимо. Такі бубки. Не дає дощик нам зайти, почати вбирати це все діло. Но я думаю, що на погоді стане, просто воно вже починає, воно вже починає потрошки сипатися вже. Ну, таке, отакі були би всі. Звісно, це саме, наверно, по цьому році. Оце так виглядає самий топовий соняшник у нас. Є ще ділянка. Я її теж покажу. Більш, здається, пізніше, чим ця сіла, чи ні. Ну, в общем, я її покажу. Там теж нічого так. А по, по решті гібридів, тому що я зараз не знімаю відео по уборки, бо я там не участвую. В цьому році комбайн їде з газоном. Тобто КАМАЗ не присутствує. Один раз КАМАЗ виїжджав, і то без прицепа на, нанімали його. І все. Газон спокійно справляється, урожаю нема. То відео і не знімаю. Ну, ітогове відео по-любому буде по гібридам, тому що чилієць, який там нам на сраку падали, розхвалювали, він просто, ну просто це, коротше, потім я все розкажу. Так що слідкуйте. Відео з підсумками обов'язково буде. Все, що можу сказати, порадував агроритм. М, Урожайності там особо не було, тому що ранній посів. Ну, олія в базі, то це вже теж багато що значить. Так що так, ну, підсумкове відео буде. Може, цю ділянку будемо збирати, постараюсь, може, щось зазняти. Є ще ділянки для збирання, у нас ще стоїть соняшник. Так що, якщо вийде, познімаю, якщо не буду зайнятий другим ділом. То таке, народ, значить, слідкуємо, бо буде дуже-дуже цікавий висновок по гібридам в цьому році. Рік непростий, але є фаворити, а є просто дно. Так що все, коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Я піду працювати. А вам гарного настрою.
І якщо лайкосик кинете, буде взагалі бомба. Ну, то таке діло. В общем, добренько. Всім, всім удачі.